Ось знову так, душа моя, ти плачеш, а ворог біль все тільки додає. Він каже все, що я тебе не бачу, а я на ліжко ось присів твоє. Беру за руку і сумую також, і відчуваю, як тобі болить. І я від тебе не пішов ні разу, як кликала ти в тисячах молитв. Я підкріпив, бо ось живеш ти досі. Підтримаю і далі, вір і знай. Я в чашу всі збираю твої сльози, ще трохи і полиються через край. І серце не сповняй своє печаллю, для тебе місце є на небесах. Тут, на землі, з тобою я зостанусь, поки є час ще на твоїх часах. В моїх руках життя твоє земне все, я твої дні призначив наперед. Так тяжко на землі тобі ведеться, та нагорода в небі тебе жде. Корона, що так в болях прославляла мене за все, що тяжко так несеш. Я в небі розкажу, чому страждала, з тобою поговоримо про все. Там я відкрию, в чому сумнівалась, чому життя таке було тяжке. Я так люблю тебе і хочу, щоб ти знала, що життя вічне маєш ти уже. Там горе все забудеться, дитино, там радість вічна буде панувать. Ти твердо знай, тебе я не покину, тебе покриє Божа благодать.